Правда?
Так.
Вже є воля, свобода.
Кішечка Лана вернулася до хати. Там чотири контейнери, їсти, пити, пісочок. Зараз ми подивимося, що вона там робить. Хвіст догори, дуже, дуже цікаво, вона хвостик піднімає. О, братики поховалися вже. Зараз вони згадають. Під ту шафу склалася чи під ту?
Одне там, а друге там, он зараз десь заліз.
А, вони зараз, да, вони не знають. Так. Ну, Лана любить, кішечка Лана любить на себе в зеркало дивитися. Зараз вона буде перелазити. О. Давай, давай, давай. О, який рушничок вона має гарний. Та ж ваш запах, ей, ви. Боже мій. О, рижик щось там хоче, ну, хоче під шафу купе залізти. Так. Ну, Лана вже знайшла братика. А братик собі молодець. Бавиться, да? Лапками перебирає. Вивчаєте. Ну що, зараз свобода. Ну що, всі контейнери повні, водичка кипячена, охолоджена, тепла. І кашка, і курочка, і віскас, і пісочок. Все. І мама Соня охороняє. Молодець.